Привіт! Сьогодні дивимось на бездротові недорогі навушники. І тут є про що поговорити, бо дизайн цікавий, є кастомізація, купа функцій і багатий комплект. Hator Phoenix Wireless. Так, друзі, хлопці з батальйону «Сила Свободи», бригаду наступу «Рубіж», яким ми вже з вами допомагали зібрати на мавіки, знову потребують вашої допомоги. Тепер вони збирають на комплектуючі для FPV-дронів. І з цього приводу нова лотерея. Мишка для любителів хардкорних шутерів Xtrfy MZ1. Мишка для казуальних геймерів SteelSeries Aerox 5. Просто універсальна суперкрута мишка HyperX Pulsefire Haste 2 Wireless. І ігрові навушники Razer Kraken. Все це я розіграю за донат від 50 гривень на банку в описі. І від себе особисто я подарую один подарунок тому, хто задонатить найбільше. Повні правила розіграшу читайте в описі до цього відео. Також, будь ласка, скиньте своїм друзям цей розіграш, щоб і вони змогли щось виграти, і ми зібрали якомога більшу суму якомога раніше. Давайте подаруємо під Новий рік хлопцям комплектуючі до FPV-дронів. Вони їм дуже потрібні. Дизайн Hator Phoenix мені особисто чомусь нагадує SteelSeries Arctis, ще отого старого зразка, десь 2016 року. І хоч хлопці Hator з цим не згодні, та й при прямому порівнянні видно, що навушники різні, чимось цей дизайн мені нагадує SteelSeries вайб. Виглядають навушники просто, але в той же час і цікаво. Пласкі чаші, напевно, саме це нагадує мені Arctis, але з таким же успіхом вони можуть нагадувати і Harman Kardon. Навушники чорні, але ви можете кастомізувати дизайн. Накладки на чаші і оголів'я можна зняти, а в комплекті є запасні жовто-блакитні. І хоч я розумію, що Hator пишаються тим, що вони є українським брендом, але це, ну, як на мене, трохи переборщили. Занадто кричуще, та й кольори не ті, у нас прапор синьо-жовтий. Краще я покажу вам інший і шикарний, до речі, приклад демонстрації того, що бренд з України від тих же Hator. Ось дивіться, крісло Hator Arc X, а ось прапор. Маленький. І це дуже прикольно. І кольори правильні. Ну а загалом самі вирішуйте, але мені особисто ці навушники більше подобаються в чорному кольорі. Подобається мені в чорному, але коли я міняв панелі, одна з них впала і з неї повилітали магніти. Я постійно забуваю купити клей, щоб приклеїти їх назад, і тому змушений залишити кольорові панелі, принаймні одну. Але і підсвічування в чорному кольорі теж виглядає краще. Тут є декілька ефектів: веселка, зміна кольорів по колу і 7 окремих кольорів. Усе міняється оцією кнопкою, а для того, щоб вимкнути підсвічування, просто затисніть її на пару секунд. Те, що магніти вилетіли з панелі, може навести вас на думку, що навушники не дуже якісні, але насправді Будь-що може зламатися, якщо впаде на підлогу, а тут, навушники явно не розраховані на падіння, тому я б не робив передчасних висновків. Конструкція навушників, як на мене, непогана, вони зовсім не відчуваються крихкими або неякісними. Оголів'я і кріплення чаш здаються цілком надійними, і навушники не скриплять і не хрустять. Єдине, до чого можна придратися, це пластик на панелях, бо він щось типу софт-тача і збирає відбитки, та й то не сильно, тому до якості збірки у мене немає претензій. А ще круто, що в комплекті є запасні амбушури з тканини, щоб вуха не пітніли влітку. Сидять непогано, хоч трошечки ось тут мені тиснуть на вилиці, але вони прилягають не дуже щільно, тому оцей тиск не переростає в критичний, і я все ще можу сидіти в них нормально через 2-3 години. Та все ж таки, якщо у вас є така можливість, я рекомендую їх поміряти перед покупкою, бо чаші тут не такі глибокі, і мені здається, що Phoenix в плані посадки не такі універсальні, як HyperGang. Розмір тут міняється дуже просто. Підтягніть стрічку та і все. Елементи управління розташовані на двох чашах. Права має кнопку ввімкнення і кнопку регулювання підсвічуванням. Кнопка ввімкнення по подвійному натисканню перемикає навушники між радіорежимом і Bluetooth. Також тут є роз'єм Type-C для зарядки. Ліва чаша має роз'єм для мікрофона, роз'єм для кабеля 3,5 мм, слайдер регулювання гучності і треків, а також кнопка вимкнення мікрофону. Слайдер працює так: коротке натискання на нього – це пауза, довге натискання вгору або вниз – це перемикання треків, а коротке перемикання вгору або вниз – це регулювання гучності. Чому я вам про це кажу? Бо в інструкції написано навпаки, що коротке – це регулювання треками, а довге – це регулювання гучності. Насправді це не так. Якщо навушники підключені до смартфону по Bluetooth, то довге натискання – це виклик голосового помічника, а довге натискання на кнопку мікрофона може прийняти або завершити дзвінок. Мікрофон знімається, якщо він вам не потрібен, а якщо потрібен, то він ще й згинається, щоб налаштувати потрібну відстань, і має поп-фільтр. В гнізді його треба прокрутити, щоб він зачепився і його не можна було випадково витягнути, але у мене він постійно прокручувався вниз, коли я його поправляв.
Звук мікрофону не такий крутий, як в HyperGang. Я очікував саме такого мікрофону, але тут він тихий і трохи глухий. Проте все одно голос звучить більш-менш натурально, тому що я не гнусавлю на цьому запису, і це теж має свою причину, бо мікрофон не має шумозаглушення, і ваші тіммейти будуть чути, як ви, наприклад, клацаєте мишкою або клавіатурою. Тому в Дискорді гарненько налаштуйте чутливість мікрофону або просто поставте його на кнопку.
Звук самих навушників непоганий, вони басять трошки більше, ніж треба, але мені це не заважало чути в КС або в Warzone, хто де знаходиться. Я навіть в Valorant зайшов побігати, щоб перевірити, як вони в Valorant, і теж дуже добре чутно, де противник. Тобто основний критерій для мене в ігрових навушниках – це позиціонування, і з ним тут все добре. Ну а в цілому звук я б назвав нормальним. Нічого поганого не можу про нього сказати, мені норм, але і не шедевр.
Навушники хоч і бездротові, але мають багато варіантів підключення. Перший – це через донгл, тобто 2,4 ГГц, потім Bluetooth і кабель 3,5 мм. В комплекті є кабель 3,5 мм з обох боків, кабель Type-C Type-C, перехідник для нього Type-C Type-A, а також ще один кабель Type-C Type-A. Дивно тільки те, що ви не зможете в них грати і заряджати їх одночасно, бо вони одразу вимикаються, як тільки ви підключаєте до них кабель. Дивіться, ось, наприклад, ви щось там слухаєте, хай буде огляд. Підключаємо кабель.
Ну, це зараз по акції, звичайно. Power off.
На одному заряді навушники працюють приблизно 25 годин. Я грав в них приблизно 3-4 години в день і заряджав їх раз в 3 дні. Грав, звичайно ж, з повним підсвічуванням. Але тут ви теж повинні розуміти, що я ставив їх на зарядку не коли вони вже вирубились, а просто коли там вже low battery. Рівень заряду тут подивитись не можна, тільки якщо вони вже садяться, вони самі вам подадуть сигнал. Ну або ви підключите їх по Bluetooth і подивитесь на компі, скільки ж там заряду залишилось. Отже, якщо підбити підсумки, то виявиться, що, як і завжди в недорогих девайсах, Hator Phoenix Wireless мають свої компроміси. Мікрофон, наприклад, не такий крутий, як я очікував, сидить він якось не дуже щільно в своєму слоті. Ну і не можна заряджати і грати одночасно. Чому, я не розумію. Але з іншого боку, ви маєте бездротові навушники, які підключаються через донгл, через Bluetooth і по кабелю 3,5 мм, і якщо раптом сяде батарейка, в них непоганий комплект з амбушурами з тканини і купою різних кабелів. У них непогана конструкція, вони реально непогано зроблені. Не зважайте на те, що там якийсь магнітик вилетів, <laughs> коли вони впали. Це таке, буває. І все це за 3200 гривень. Так, це зараз з новорічною знижкою, але все одно пошукайте щось краще за таку ціну. Навряд чи знайдете.